Друзі, колеги, мої вітання. Другий день карбамідно-інсектицидної обробки у нас розпочато. Виїхали ми на 16 гектар. Ті, що у нас вже, виходить, другий рік прямі посіви. Тобто ніяких обробітків вже другий рік не бачить це поле. Результат нічим не відрізняється від першого року прямого посіву. Все стабільно, все доволі гарно, доволі прогнозовано. Край, звісно, може і трошки і багатообіцяючий, всередину трохи хужіша ситуація, вбачаючи, який ми маємо рік. Но тим паче доволі-доволі гарний результат. На сьогоднішній день він нас радує. І дуже радує. Так, значить, по питанням, по коментарям. Я дуже вдячний за ваші коментарі, за вашу активну участь, за пропозиції, за обговорення, за теми, які піднімаються. Те, що я не відповідаю в печатному вигляді, хто давно з каналом, той вже, мабуть, звик. Я повністю всі 99,9% намагаюсь перечитати в перву ж добу, де не прочитав, перечитую на слідуючий день, то без уваги ніякий коментар не лишається. По нормам, по кількостям, по всім остальним я в кожному відео, при кожній маніпуляції намагаюсь донести, що робиться, як робиться, з якою нормою і все остальне. Хто слідкує за каналом, ні одна маніпуляція по полям не обходиться без уваги, ні одна. Тобто, хто слідкує, ті знають, хто вперше на каналі, підписуємося і слідкуємо. Це не разові відео, що типа ось подивіться, блін, прискаємо і все. Ні. Ми як відеодневник ведемо Всю нашу діяльність в такому форматі. Тобі ж, почався рік, як він почався, як ми ходимо на поле, що ми думаємо, що ми плануємо. Це все діло викладається в хронології, можна подивитися прямо по датам і в якій стадії, дати порівняти з попереднім роком і так далі. Це все виноситься на всеобщий загал і для комусь для висновків яких, комусь для якогось, знаю, прикладу подражання, хоча ми нічого особого такого і не робимо, якщо розібратися. Но те, що ми робимо, і ми завжди викладаємо именно в хронологічному порядку. І норми, я можу вже зараз і в цифрах запутатися, якщо чесно. Можна, конечно, підняти журнал агронома і подивитися, там все по датам записано. Но в кожному відео, вибачте, я цього робити не буду. Я це роблю все поступово, в кожному відео це озвучується. Тобто можна передивитися і скласти для себе чуть ли не графік всіх робот, хто взагалі не розуміє і кому цей результат, скажімо так, вважається сприйнятним якимсь і хоче наслідувати. Будь ласка. Хтось хоче проаналізувати якісь, будь ласка, це все діло в хронології у нас висвітлено. Так, тут нічого без змін, так же само по всій, одна і та сама пшеничка, хто помне, це Балатон. Значить, всі обробки совершенно однакові. Сроки, різниця 1-2 дня посева. Естественно, ми так само, як починали сів, так же само в той же самій хронології проводимо всі обробки. Тобто, якщо це поле було не перве, значить, воно і не перве в обробці. Так же само без змін іде на сьогодні 10 кг карбаміда і мінімальна доза фастака. Почему карбамід? Понятно, що це єдина така форма лістова, яка сприймається одразу і нормально діє. І понятно, що хто добивається вообще класності пшениці, то це, скажімо так, маніпуляція всім звична. 10 кг карбаміда і фастак. Почему фастак? То, що ніякого нашестя зарази ніякої немає. Це страховочна робота мінімальною дозою, бо не скрізь можна походити, там, я знаю, пройти 2, 3, 5 метрів і тільки там одиничні тріпси знайти. Тобто тріпс, щоб сказати, що прям кишить, не кишить. Но вони вже з'явились після першої обробки. Ну і дабы не розводити заразу на своїх полях, естественно, работаем мінімальною дозою. Почему фастак? То що він більш-менш доступний по ціновій політиці. Так. Тобто, щоб економіка і теж плясала, і, опять же, вбачаючи, що не зовсім урожайний по пшениці рік.
Тому так. І норма виливу, в очередний раз напомню, у нас на цей рік по всім культурам, по всім гербіцидам, фунгіцидам, всьому, що не цей, тільки 50 літрів на гектар. Все сработало, все гуд. Це край, він не оброблявся, це буде задісковуватися, бо техніка широко їздить по полям, естественно, в посадку не заїде, виїжджають на поле, топчуть, поэтому така відмежувальна лінія зазвичай лишається. Надо буде планувати найближчим часом пройти либо дисками, либо бийкою. Ну, коротше, оці бур'янці трошки окультурить. Це, звісно, треба робити. Но в плані гербіцидної обробки це не порівняння. В пшениці все чисто, акуратно, тобто 50 літрів работає дуже, дуже шикарно, все показало. Поэтому у нас 50 літрів норма виливу будь-якої рідини на гектар. І понятно, що розчитуйте вже 10 літрів, значить, в них 10 літрів, чи цього не літрів, а кілограм карбаміду входить, естественно. Бо вся норма на гектар 50 літрів. Так, по можливості я на всі питання намагаюсь відповідати. Понятно, в тій тематиці я ж, естественно, на полі пшениці розказувати про наші приключення з двигуном не буду. Коли до двигуна дойдемо, то і марку масла сообщу, і все остальне. Це, звісно, буде. Поэтому не ображайтесь, хто ще не в курсі. Я до кожного підписника відношусь з великою повагою і відповідальністю. І, опять же, народ, зробіть висновки, якщо я це знімаю, то я знімаю, наверное, не совсем для себе. Смисл мені це робити. І під своїми відео я <laughs> не буду ж лайки ставити. Поэтому, друзі, робиться для вас. Поэтому і не кажіть, що типа находь для нас час відповідати на питання. Так, ладно. Я не ображаюсь, ну і ви не ображайтесь. Все це нормально, все це. Бо я теж інколи заходжу на канали, на яких не сидів раніше і навіть не знав, і є дуже шикарні канали. І в мене, звісно, з'являється питання, а оказується, це питання буквально на прошлому відео було висвітлено. Поэтому в моєму плані передивляйтесь попередні, там все подробнішим образом виложено те, що має якесь значення. Те, що немає, задавайте. Я в ближайших відео намагатимусь відповісти, якщо я, звісно, компетентний в тих питаннях.
Так, ясно, по пшеничке работаем сегодня. Дорабатываем уже, получается, нам ще 2-3 ділянки осталось. Оці 16, 10 і 1 гектар. Все. І з пшеницею закончено. І ждемо уже, це зараз воскова стиглість. Я думаю, так, ми думаємо, що це десь тижня ще 2-3 і вплотну ми підійдемо до уборки. По пшеничці вроді би все. Слідкуємо.